Привіт, любі друзі! Вітаю вас у наступному відео про слов'янську міфологію. І сьогодні я хочу вам почитати про моховинку. Це досить особлива для мене істота, тому що коли я була маленька і навчалася в школі, ми якось читали розповідь про Хоху Моховинку, і чомусь моїй мамі вона дуже сильно подобалася. Я мало пам'ятаю про той час, але потім, коли я почала вивчати слов'янську міфологію, виявилося, що є така істота в слов'янській міфології, яка називається Моховинка. І це така спокійна, медитативна істота лісу, і вона так сильно зрезонувала з моїм серцем, що я навіть написала про неї вірш. Пізніше його теж зніму і викладу. Ну, а зараз Моховинка, лісова берегиня моху. У слов'янських переказах старих часів згадується маленька духиня Моховинка. Вона народжується там, де мох устеляє землю під віковими дубами та ялинами, де завжди тінь і волога. Її вважають молодшою сестрою лісовика та далекою родичкою мавок. Моховинка завбільшки з долоню дитини. Волосся у неї темно-зелене, м'якеньке, мов мох. Очі сірі з росинками світла. Вона ходить босоніж по корінню і камінню, носить сорочечку, виткану з павутиння і лишайників. Її покликання – берегти вологість лісу, відновлювати мох після бур і пожеж. Якщо хтось без потреби топче мохові подушки чи вириває їх із корінням, моховинка може заплутати його в хащах, звести з дороги і наслати туман. Але якщо мандрівник чемний і залишає подяку, крихту хліба чи жмуток трав, навіть тиху пісню, моховинка може подарувати йому удачу, показати джерельце, сховане гніздо або вивести на стежку додому. У деяких селах вірили, що саме моховинки вкривають м'якою зеленню старі кургани, щоб душі померлих відпочивали спокійно. А на Купала вони плетуть із моху маленькі вінки і пускають їх на воду, вшановуючи пам'ять предків. Кажуть, якщо ти йдеш глухим лісом і відчуваєш прохолоду біля землі, ніби хтось доторкнувся ніжною рукою, це моховинка нагадує. Пам'ятай, де твій дім, шануй землю, і вона збереже тебе.
Кажуть, що у кожному лісі живе своя моховинка, але побачити її може не кожен. Вона не любить поспіху і грубого кроку. Вона з'являється лише тоді, коли в серці людини стихає метушня. Тоді мох починає світитися м'яким смарагдовим сяйвом, і з тіні виринає вона. Мала, тиха, ніби сам подих землі. Моховинка ходить босоніж, і під її ступнями прокидається нове життя. Сплячі спори тягнуться вгору, пробуджуючи зелений килим. Кажуть, що саме завдяки їй мох не вмирає навіть узимку. Він просто спить, загорнувшись у тепло її долонь. Іноді моховинка сидить біля струмка і розчісує волосся травинками. Її пісні майже не чути, та ліс завмирає, коли вона співає. Навіть вітер слухає, бо її мелодія лікує землю після бурь, заспокоює птахів, і навіть поранені звірі знаходять шлях до неї, щоб заснути під її спів. Та не слід вважати її лише доброю. Якщо людина нищить мох, палить ліс чи зриває рідкісні квіти, моховинка може накликати густий туман, у якому губляться дороги. Деякі мисливці розповідали, що бачили, як із моху виростають тіні, схожі на руки, що спиняють їх. Втім, для добрих і вдячних вона благословення. Вона може торкнутися чола сплячої дитини і подарувати їй спокійний сон, або дати мандрівникові знак – крихітне світло на шляху. У народі казали: хто з моховинкою в дружбі, того й доля не зіб'є з дороги. І досі, коли ліс наповнюється вологим запахом землі після дощу, старі люди шепочуть: то моховинка прийшла, пробуджує землю після бурі. Ну, а зараз після цієї розповіді я запрошую вас послухати сам голос моховинки. Як же вона звучить? Привіт! Я Моховинка, народжена з ранкової роси і зеленого моху. Я слухаю, як дерева дихають, як гриби розповідають сни. Якщо ти чемно ступаєш по лісовій стежці і шануєш землю, я проведу тебе до джерела. Доторкнися м'яко, слухай уважно. Ліс знає більше, ніж слова. І в кожному серці є маленьке світло. Я тут, аби нагадати тобі про нього.
Ну що ж, я дякую вам велике за увагу, за те, що ви були зі мною в цій подорожі до містичного лісу стародавніх слов'ян. І залиште мені коментар з враженнями вашими від цього відео. І, звісно ж, я бажаю вам чарівного і казкового дня.